Якщо скасують у Раді Європи тимчасовий захист, тоді ви вимушені будете покинути Німеччину. Давайте я вам відповім на цей коментар, який ви написали. По-перше, хто буде скасовувати? Буде скасовувати тільки Європа. Тобто Німеччина одноголосно таке рішення прийняти не зможе. По-друге, уже один раз вони намагалися ужесточити правила на кордоні для нових людей, які шукають притулку. І що було після цього? На слідуючий день відразу це все відмінили, тому що це суперечить всім законам Європи. Європа не може відмовити тим людям, які шукають притулку через війну. І це я говорю про тих людей, які вперше шукають. А для тих, хто тут на двадцять четвертому параграфі, він продовжений до двадцять шостого року, до місяця березня, тобто це взагалі ніхто відміняти не буде. Ви можете спокійно собі працювати в Німеччині і навіть не паритися цим. Будуть вибори, не будуть вибори, хто виграє, хто програє, ви все одно будете зараз перебувати на двадцять четвертому параграфі. Якщо б Німеччині не було вигідно надавати двадцять четвертий параграф, то вона б і не надавала, можливо, придумали б якісь інші умови для тих людей, які шукають притулок. А так як вони надають двадцять четвертий параграф, значить їм вигідно, щоб українці тут працювали, вони приносили якісь кошти в державу, сплачували налоги, відкривали фірми, перевозили сім'ї і тут проживали. Тому відмінити те, що вони прийняли, вони просто-напросто не зможуть і, і робити цього не будуть. Але це чисто моя думка. Якщо ви з нею не згідні, пишіть в коментарях та підписуйтесь.